RAV четвертий у нас з'являється, шістнадцятий рік, X L E. Бензин, газ, бензин, повний привід, автомат, гарний, чорний, на європейській оптиці, з денними ходовими вогнями, протитуманні фари. У нас оригінальні сімнадцять диски на всесезонній гумі, в хорошому теж вона стані, там двадцять першого року. Камера заднього огляду. Тут у нас вихід під заправку газобалонного обладнання, лючок, салон текстиль. В цілому хороший, на сто вісім пробігу, але легенька хімчистка не завадить. Повний електропакет, блокування диференціалу, електрокришка багажника, електродзеркала, газобалонне, датчик світла, помилочок, ну, окрім тиску в шинах, ніяких немає. Мультимедіа з камерою заднього огляду, клімат на дві зони. Тут у нас вибір режимів руху. І в цілому по комплектації все. Задній ряд також без будь-яких критичних пошкоджень, але, як я вже й казав, хімчистка легенька не завадить. Технічно повністю справний. Нещодавно після Т О замінили рідини, мастили фільтра. Тому, кого цікавить, приїхали, оглянули і купили. Easy Auto, Новокостянтинівська вісім.